Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на музичному занятті. Сьогодні ми з вами відзначаємо свято весни. Радіємо з вами яскравому сонечку, блакитному небу, співучим пташкам. Весна красна надходить, свої крила підводить над полями та лугами, над вишневими садами. Послухайте, будь ласка, віршик та вивчимо разом з вами весняночку, пісню про весну. Бажаю приємного перегляду. Йде весна, все оживає, перші квіти розцвітають. Зеленіють вже поля, прокидається земля. Вже співають солов'ї у саду та у дворі. Сонно ведмідь позіха, і мороз вже вщуха. Прокидаються комашки, працювать стають мурашки, лагідно сміється сонце, зазирає у віконце. Вже біжать гуляти діти, будуть весноньки радіти. Стануть весну зустрічати, її піснями зустрічати.
Весняночку співаєм і весну закликаєм. Прийди до нас скоріше, прийди до нас, весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм. Прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають в садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.